Добрий день. У нас новий об'єкт на продаж. Е, Офісне приміщення або приміщення вільного призначення в центрі Києва, е, вулиця Євгена Чикаленка, двадцять, це колишня Пушкінська, Шевченківський район. Е, Загальна площа приміщення сто тридцять сім квадратних метрів, розташована на другому поверсі шестиповерхового царського будинку. Це була вхідна група. Тут основна частина об'єкту. Ось який в нас тут вид з вікна. Прямо на вулицю Пушкінську, ось Театральна. Буквально одна хвилина пішки до метро. А ще велика перевага цього об'єкту є ось така своя приватна тераса. Невеличкий кабінетик. І далі ще ось тут є приміщення. Теж невеличкий кабінетик. Тут вже вид на внутрішню частину двора.